Ну що ми, як ми зазвичай поводимося на поминках? Хтось із нас здивувався, що він помер. Хтось здивувався, що він помер лише зараз. В дитинстві ми всі читали його книжки. Можливо, тому і виросли такими злими. На поминках всі говорили про літературу і читали свої вірші. Хтось побіг за шампанським для жінок. Хтось намагався підкотитись до вдови і питався, чи є в неї хлопець. Хтось побив молодого поета, який писав патріотичні сонети. Він лежав на підлозі, побитий шампанським і сльозами вдови, а над ним люто нависали колеги по цеху, вимагаючи, щоб він підвівся, продовжував бійку, оскільки лежачі вони зазвичай не б'ють. І поруч із ним на підлозі лежали потоптані аркуші з сонетами. І загублена з найстарішим з поетів вставна щелепа, яку він загубив, вимагаючи, аби молодий підвівся і продовжив бійку. І перш ніж вдова встигла викликати наряд, вони били посуд і друкарську машинку покійного. Читаючи вірші і говорячи про літературу. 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 Поезія — це останній плацдарм для нескорених. Гідна відсіч суспільній зневірі. Поети тримаються разом, ніби матроси крейсера. І коли крейсер безнадійно йде на дно, поети підставляють обличчя вітру, співаючи гімни братерства і бідності високими, чистими голосами. Лише хтось один весь час підперши ноти, шаркотить своєю вставною щелепою. Спасибі вам, дорогі брати і сестри! Для вас грали «Собаки в космосі». Це був Чорний Першотравень. Анархія проблема! Танцюйте, це остання композиція! Привітайте нашу духову секцію!
Дякую вам усім, дякую всім колегам, усім поетам, музикантам, які сьогодні виступали. Зі святом вас! Це безкінечна композиція, ви вже можете виходити на вулицю. Всім спасибі, всіх зі святом! Тримайтеся своїх, бережіть один одного. До побачення, до наступних зустрічей. До побачення!